П'ятниця, чотирнадцяте лютого, на телеканалі ай сі ті ві два розпочинається ранок у великому місті. Вітаємо і дякуємо, що ви з вами. Е, Гріша Герман, Саша Швачка, я Юля Зорій.
Чай.
Чай.
Чай дуже ароматний
Чай, текст, ком-
Так, дякую,
сьогодні.
комп'ютер і новина про те, що Еф Ес Бе Росії збирається примушувати російських вчених, які ще не втекли за кордон чи не сидять за шпигунство, самостійно повідомляти про всі свої іноземні контакти.
дякую. Для чого? Контролювати? Що?
Бдительность!
Угу.
Бдительность, щоб російські вчені, не дай же ж Боже, не передали на Захід секрети своїх російських аналоговнєтів, яких насправді і, і нету. А, але наслідки для російської фундаментальної науки можуть бути дуже і дуже несподіваними. Якими саме, досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Боротьба зі шпигунами та зрадниками батьківщини в Росії виходить на новий рівень. Там готують закон, за яким усі наукові установи, університети, дослідницькі інститути та будь-які організації, які займаються науковою роботою, як державні, так і приватні, будуть зобов'язані звітувати про будь-яку співпрацю з іноземцями. Для цього вони повинні завчасно, самостійно вносити дані в спеціальний реєстр, чи то про спільний проєкт, про наукову публікацію, чи виступ на міжнародній конференції, і далі чекати на дозвіл Еф Ес Бе. Більше того, якщо інститути чи організації вже мають якісь спільні проекти, вони повинні до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року теж передати цю інформацію спецслужбам. Луб'янка давно намагається взяти російську науку під свій контроль. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Еф Ес Бе запровадила так звану передмодерацію наукових публікацій. Вчені змушені були погоджувати свої статті перед публікацією у міжнародних журналах. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну тиск на російських вчених посилився. У багатьох університетах і дослідницьких інститутах з'явилися так звані комісії з контролю, які перевіряють навіть внутрішні доповіді. Однак це не захистило науковців від переслідувань. Так, наприклад, ще у дві тисячі вісімнадцятому році силовики арештували співробітника Центрального науково-дослідного інституту машинобудування Віктора Кудрявцева. Науковця звинуватили у передачі секретних даних Бельгійському інституту в рамках міжнародного наукового проєкту. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він помер від раку, так і не дочекавшись суду. Вже після початку повномасштабної війни, в червні дві тисячі двадцять другого, Еф Ес Бе заарештувала за підозрою у державній зраді Дмитрія Колкера, фізика лазерних технологій. Нібито він передавав дані спецслужбам Китаю.
На момент арешту Колкер перебував у лікарні з діагнозом рак підшлункової залози. Попри це, його перевезли до слідчого ізолятора в Москві, де він помер через кілька днів після арешту. Окремої уваги заслуговує справжнє сафарі на вчених, які займалися розробкою гіперзвукової зброї. У дві тисячі двадцять першому році спецслужби заарештували Олександра Куранова, головного наукового співробітника Санкт-Петербурзького державного університету аерокосмічного приладобудування. Він якраз займався гіперзвуковими технологіями. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Куранова засудили до семи років ув'язнення. У серпні двадцять другого заарештували директора Інституту технології та прикладної механіки в Новосибірську Олександра Шиплюка за підозрою у передачі секретної інформації про гіперзвукову зброю на науковій конференції в Китаї. Йому винесли вирок п'ятнадцять років ув'язнення за державну зраду. Ще один співробітник того ж інституту Анатолій Маслов отримав чотирнадцять років позбавлення волі. А в квітні дві тисячі двадцять третього в буцигарню Еф Ес Бе потрапив ще один науковець із Новосибірська, керівник лабораторії аерогазодинаміки великих швидкостей Валерій Звегінцев, також за державну зраду. І це далеко не повний список вчених, які опинилися за ґратами. У Російській академії наук заявили, що новий механізм контролю з боку Еф Ес Бе допоможе захистити і вчених, і результати досліджень. Мовляв, після експертизи спецслужби вчених не переслідуватимуть за міжнародну наукову співпрацю. Однак все може статися рівно навпаки. Самі факти контактів з іноземцями, навіть з країн, які росіяни називають дружніми, можуть стати спокусливими підставами для якогось чергового ФСБшника заробити нові зірочки на погони. Знищення команди розробників гіперзвукових технологій – яскравий тому приклад. В результаті посилення контролю з боку Еф Ес Бе може просто змусити науковців уникати будь-яких контактів з закордонними колегами. Це зменшить кількість спільних проєктів і наукових публікацій. Та навіть якщо якісь сміливці і наважуватимуться на міжнародну співпрацю, додатковий контроль спецслужби значно уповільнить таку комунікацію, оскільки документи та статті будуть застрягати в Еф Ес Бе на тривалий час. Банально тому, що на перевірку матеріалів не вистачатиме людей і їхньої кваліфікації. Як наслідок, російська наука ризикує опинитися в ізоляції, відірваною від світових розробок та відкриттів. Крім того, посилення впливу Еф Ес Бе призведе до того, що на провідні ролі в науковому та академічному середовищі вийдуть не найкращі спеціалісти в своїх галузях, а найбільш лояльні до режиму люди, що вестиме до неминучої деградації російської науки. Тож підсумуємо, російська Еф Ес Бе хоче взяти під тотальний контроль контакти російських науковців із закордонними колегами. Це призведе до зменшення міжнародних контактів, посилення репресій проти вчених, розширення впливу спецслужб та провінціалізації російської науки. Експерти, які дослідили законопроєкт, вважають, що це лише початок нового витка контролю.
Еф Ес Бе не просто збирається контролювати доступ до військових технологій, а й фактично впливати на усю громадянську науку в Росії. Ото таке.